Наступний вірш хочу прочитати вам про те, як Шевченку приснився сон, дуже цікавий. Послухайте, який в нього був сон. Буває, в неволі іноді згадаю своє стародавнє, шукаю, шукаю, щоб чимось похвалитись, що й так таки жив, що й так таки Бога колись то хвалив. Шукаю, шукаю, Господи б хотілось згадать хоч що-небудь. Та оце й наткнувшись на таке погане, що й так і заснув, Богу не помолившись. От мені приснилось. Свинею заснувши, звичайне такий, і сон приверзеться. Ніби край могили пасує ягнята, а я ще й малий. Дивлюся, могила ніби розвернулась, а з неї виходить неначе козак. Уже й сивоусий собі неборак. Та йде до мене, я собі звернулась, щеня, мов під тином, звичайне, мале. То й не перелякалась, от мене бере, неначе за руку, та несе в могилу. А чорна могила ще гірше розкрилась. Дивлюся, в могилі усе козаки, який без голови, який без руки, а хто по коліна неначе оттятий. Лежать собі хлопці, мов у теплій хаті. Дивися, дитина, оце козаки, ніби мене, каже, на всій Україні високі могили. Дивися, дитина, усі ці могили, усі отакі. Начинені наче нашим благородним трупом, начинені туго, оце воля спить. Лягла вона славно, лягла в собі вкупі з нами козаками, бачиш, як лежить. Неначе сповита, тут пана немає, усі ми однаково на волі жили, усі ми однаково за волю лягли, усі ми і встанем, та Бог його знає. Коли то те буде. Дивися ж, дитино, то та добре дивися, а я розкажу, за що Україна наша стала гинуть, за що ж я меж ними в могилі лежу. Ти ж людям розкажеш, як виростеш, сину. Слухай же, дитино. А потім ягнята приснились у житі, лановий біжить та б'є мене добре і ніби проклятий, свитину здирає і досі болить. Як сон то згадаю, як нагадаю, козака в могилі, та й досі не знаю, чи то було б насправді, чи то було так, мара яка-небудь, мені той козак розказував ось що. Далі тут мова йде про козака. От, ну, тут так кажуть, не буду читувати, не те, що, в принципі, за що я наче увагу хочу звернути. От, сон цікавий, да? От, коли я читав цей вірш, мені так кажуть, таку наче паралель з тим, що дійсно це воскресіння, коли Біблія пише, що буде мертвих, коли мертві воскреснуть з могил, то це на суд прийдуть. От, і так само Шевченко таке, наче як Такий сон на таку тематику, в принципі, приснився, да, от те, що він каже, що от хто з могили встає, тобто могила розкривається, там козака бачить так само, так, розмови, там йдуть ці розмови з ним. От, і, до речі, якщо ви знаєте, то у Шевченка, у Тараса Шевченка були такі псевдоніми, такі, да, такі прізвиська, також давали йому, оце ж Кобзар, от, і також Пророк. От, і дане слово от іменно пророк, мені кажеться, до речі, ну, якраз йому підходить, тому що от такі речі, да, як описує, як дійсно як ті пророки, там, як ми читаємо там Старого Завіту, ці пророки, як вони описують там Єзекіїль так само, там, да, здається, то есть, ну, коли він описує, там кістки там були, зібралися потім докупи так само і тілом, вони, значить, ну, з кістки формували цей скелета, тобто, да, і потім цим, кажуть, обросло воно плоттю, тобто тілом самим, от, і наче люди поставали, то описує такі дійства. Так само Шевченко описує отакі схожі речі про те, що дійсно от, ну, такий сон, от, який, по суті, от Біблія також пояснює те, що таке дійсно буде відбуватися. От, і як він описує саме цю подію в його сні. От, і тут теж так, да, бачите, от, теж, до речі, така ситуація, да, така схожа, те, що оці війни, так кажуть, да, оці, те, що козаки там, да, от, в той час за країну, за волю, так само за землі, за наші, да, от вони вмирали. Так само зараз в Україні йде війна, от люди також гинуть, і як то написано тут, да, що всі могилі, так кажуть, да, це, ну, братська могила, можливо, да, чи оті території там зараз, де йде, перебуває війна. От, хтось без руки, хтось без ноги, там, хтось руки отяті, хтось ноги, коліна, це все, да, от, що різні трупи різних людей, різних цих козаків, от, і так само зараз ситуація, да, будь-яка війна, так кажуть, вона оті території, да, які кров'ю залиті від війни, от, вони так всі лежать, да, один на одному так само, да, це може як в одній хаті, да, вони знаходяться. І він і тут, да, що каже також, підмітити, що всі не однакові, тобто, да, там не важливо, там, чи ти багатий, чи бідний, тобто, да, от, всі вони полягли, всі вони померли, от, і кажуть, і статус вже немає ніякої ролі, коли людини живої вже немає. От, і він тут таку надію, да, тішиться, що усі ми і встанемо, та Бог його знає, коли то буде. Тобто, ну, він розуміє, що, даже то, що не розуміє, він вірить, те, що буде воскресіння, тобто він каже, що всі ми встанемо. Тобто, да, от, чи в духовному сенсі, чи в тому, що про нас згадають, можливо, да, якась згадка буде, ну, що він під цим розуміється, що він каже, що ми за волю лягли, да, от, ну, чи колись відродиться цей дух, можливо, да, якогось козацтва, цих патріотизму якогось майбутнє покоління. От, можливо, тому що дійсно от вірить, що буде воскресіння, да, тільки Бог знає, коли воно буде так само, да, от ці речі, тобто, ну, він це каже, це не відкидає ці поняття, що таке може відбуватися.
От, ну і говорить дійсно, що от я тобі розкажу, да, я кажу, ти ще маленький, от, а потім, коли ти виростеш, ти будеш розказувати цю історію іншим поколінням, іншим людям, от, те, що відбулося, те, що ти бачиш. Як вони гинули за Україну, і каже, да, от, і полягли вони на цій території, на рідній землі. Ось. Ну, в принципі, от, це, що хотів замітити у цьому коротенькому віршику. Тому, в принципі, от, мені Тарас Шевченко дійсно от, написав такий вірш, підняв таку тему, от, тут на смерті, от, кажуть, Воскресіння, так кажуть, описує. І я думаю, що в якійсь мірі він також на ці речі задумався, і ці сни, так кажуть, вони також, ну, чи це був сон, чи він, кажуть, просто написав цей вірш. От. Але все-таки думка в ньому якась певна глибока, да, і цікава, і дійсно правдива. Тому будемо роздумувати, от, і ділитися цими думками. Дякую.